Найголовніше – це рух. Ще древні лікарі казали, що рух – це життя. В організмі людини є понад 360 різних суглобів. Кожен з цих суглобів створений для того, щоб рухатись. Тільки в одному нашому хребті є біля 100 різних суглобів, тому що є 48 міжхребцевих суглобів, є між кожним ребром і кожним хребцем також по два суглоба. Наприклад, в одному грудному сегменті є 4 суглоба реберно-хребтових і ще по 4 суглоба між сусідніми хребцями. Тобто дрібних суглобів у нас є в хребті дуже багато, в організмі людини їх також є багато. Всі ці суглоби створені для того, щоб рухатись. Якщо би вони не повинні були рухатись, то там би і не було суглобів, просто був би хребет однією суцільною кісткою, так як, наприклад, стегнова, яка сама по собі не рухається, а рухається на суміжних суглобах. Але кожен з цих сегментів створений для того, щоб рухатись. І саме при руху працює добре наш опорно-руховий апарат. Добре працює м'яз, добре працює суглоб, добре живиться кістка, добре живиться міжхребцевий диск, добре працюють зв'язки і добре працює нервово-м'язовий контроль.